Як протидіяти російським фейкам та наративам? Чому локальні друковані медіа потрапляють до читачів невчасно? Яка ситуація з інформуванням у прикордонні загалом? Про це йшлося під час круглого столу «Інформаційна політика та безпека прикордоння. Дієвість і виклики». Обласна організація Національної спілки журналістів України, кафедра журналістики та філології СумДУ запросили всіх зацікавлених осіб до відвертого діалогу.
Журналісти із так званих районів, чи з територіальних громад один одного не бачили 3 роки. Спершу ковід, потім війна, і спробуйте жити і працювати в цій ситуації.
Редактори роздержавлених районок ставили руба питання неефективної співпраці із Укрпоштою. Через оптимізацію витрат, скорочення відділень та звільнення листонож зростають ціни на доставку видань. Періодика потрапляє до передплатників зі значним запізненням. Звісно, це негативно позначається на собівартості і тиражах.
Зараз отримуємо яку картину? На місяць газета коштує 62 гривні, з них лише 29 отримує редакція і 33 гривні це отримує Укрпошта. Отака картина. При цьому села отримують газету майже через тиждень. Уявіть, якщо село Зарічне велике, в нас є село, воно поряд із містом, покриття асфальтне чудове просто, але люди, ми виходимо в п'ятницю, отримують нас в четвер.
Натомість директор Сумської філії Укрпошти В'ячеслав Маринич наводить інші аргументи. Компанія передусім є логістичною. Проблема, на його погляд, радше в керівних органах ОТГ, місцевому самоврядуванні, яке чомусь не зацікавлене у поширенні преси.
Ну, ви ж розумієте, що якщо нема підтримки від місцевого керівника, то ніколи там нічого не вийде. Він же не дає матеріал. Тут же не тільки питання Укрпошти з точки зору доставки. Тут же питання і з точки зору того, що вони від цих сільських голів не отримують ніякої цікавої інформації. Вони не отримують новин, вони не пишуть про них статті. А, звичайно, тоді ж і ніяким чином ця преса, вибачте, не буде нагальною.
Попри все, в учасників круглого столу немає розбіжностей щодо важливості ролі у висвітленні подій саме місцевими ЗМІ. Редакції локальних медіа є найближчими до громад. Незважаючи на обстріли прифронтових територій, досить часто на волонтерських засадах вони працюють. Участь у засіданні круглого столу взяв і народний депутат України Олександр Качура. Каже, що саме в таких дискусіях і народжується істина.
Тому що коли ти редактор в районі, де кожен день йдуть обстріли, де гинуть люди, це зовсім по-іншому виглядає, ніж з кабінету десь на Хрещатику. Так як деякі наші чиновники, вони не розуміють цієї проблематики, тільки такі дискусії на землі, як кажуть, вони породжують істину і дорожню карту того, що треба робити.
Серед інших нагальних тем йшлося й про потужну російську пропаганду, про заходи, що вживає держава, аби запобігти інформаційній експансії ворога.
Бо ми впевнилися, переконалися на власному жахливому трагічному досвіді, що услід за ворожим словом заходять ворожі танки, ворожа зброя. Тому завдання сьогодні державних інституцій, Національної ради України, яку я представляю в області, запобігти цієї експансії і розбудовувати якомога швидше, якомога якісніше наш український простір, простір Сумської області.
До обговорення проблем медіасфери долучилися також викладачі й студенти СумДУ. Кафедра журналістики та філології має тривалі тісні зв'язки з районками, зокрема й голосом Посулля.
Кожного року до нашої редакції приходять на практику студенти різних курсів Сумського державного університету, які намагаються переймати наш досвід. А ми намагаємося їм передавати цей досвід. Ми працюємо за честь і за совість, а не за гроші, посади, там якісь преференції. І намагаємося того ж навчити нашу молодь.
А завершився захід врученням численних відзнак, нагород та подарунків журналістам, редакційним колективам від Національної спілки журналістів, Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, від Верховної Ради України. Рубан Дарина, Анатолій Сердюк, Раїса Стоян, кафедра журналістики СумДУ.